І на завершення випуску відеоматеріал про екзотичних тварин, які від сьогоднішнього дня оселилися в Івано-Франківському обласному краєзнавчому музеї.
Від сьогодні і ще три тижні івано-франківці матимуть нагоду поспостерігати за життям біля п'ятдесяти видів екзотичних тварин. А найбільш охочі зможуть навіть декого потримати в руках, наприклад, ось такого ручного крокодильчика. Дадуться вам в руки і ось такий невеличкий пітон, і єдина на Україні ручна лисичка. А ця індонезійська білочка також одна єдина в нашій державі, для неї навіть нема пари. Є тут і смертельно небезпечні отруйні змії, серед них і рідкісна чорна кобра, варани, черепахи, крокодили, павуки та багато інших тропічних тварин. А найбільше здивує вас те, що уся колекція приватна. Всю цю екзотику збирав ще з дитинства Едуард Матевосян. Першою його домашньою твариною була черепашка. Всі зайві гроші він і досі витрачає на тварин, а живуть усі ці домашні улюбленці в одному помешканні з господарями.
У нас э, под Житомиром э, хата есть, дом, да. Две комнаты, там лю- людей вместо мебели, мебель стоит, стенка стоит, а у нас вместо стенки стоят вот эти ящики один на другом.
Звичайно ж, раніше утримувати зоопарк було набагато легше, а зараз доводиться подорожувати, щоб заробити гроші і нагодувати тварин, а ставиться до них родина Матевосянів як до своїх дітей.
Конечно, каждое животное как свое дитё. Вот э, ухаживаешь за ней, смотришь, и вдруг ей плохо. Вот у меня обезьяна маленькая, я, и она с пять лет на руках у меня сидела, в памперсе ходила, и в штанишках, в кофточке, как ребенок свой. И вот один раз он отравил, ну, отравился. Я вместе с ним, ему было плохо, я даже плакала. Меня потом надо мной смеялись, что из-за обезьяны плачешь. Но проходило, потому что жалко было. Вот.